Шалом, це Славко. Ясно, що ви всі хочете почути, як Трамп з Путіним поділили Україну, але щоб це стало актуальним, треба дрібниця. Треба ще перемогти Збройні Сили України. І тому ми спочатку розглянемо оці от бойові дії під Покровськом, оці от спроби Збройних сил України просунутися і щось відбити. Ось Котлине і Піщане, зокрема, бачите, красиво тут вам все намальовано. Ми маємо пояснити вам мету цих дій і потім разом прийти до висновку, наскільки вони можуть бути успішними. Ось, власне, ця картинка. Бачите, ось Котлина залізниця, куди був, і ось Піщане. І ось мається на увазі оця от, отут от дамба, якою на Шевченко, якою, ймовірно, і лісовий район, який вони вважають, що тут є нібито якісь резерви противника, нібито тут є якесь зосередження. А та от яри і висоти, вони вважають, що всі оці дії в напряму Котлиного і Піщаного матимуть результат, матимуть ефект лише тоді, коли просунуться глибше і осягнуть більші цілі. Ну що, мені приємно, що нарешті Збройні Сили України мають зрозуміли містичне значення залізниці для просування противника. Ну, ясно, що вони ж обходять Покровськ і витягають туди клин. Наскільки це вдасться тими ресурсами і тими силами, що Збройні Сили України застосували? Ну, по-перше, сама тяглість бойових дій, самий довгий час покаже, що все це переходить з просування в вичерпання ресурсів, з фази просування ці контрудари у фазу вичерпання ресурсів переходять. Ну, цього і можливо було сподіватися, що задуми у нас є, а з виконанням гірше, як правильно було оцінено американським генералом Курська операція. Що операцію то ви провели, якби щось говорили, то могли б щось на щось обміняти. А тепер сидіть на здобутих позиціях, утримуйте їх. Так само, ймовірно, буде і тут, на жаль. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.